Вітаю! В коментарях питались, як доглядати за шиєю, щоб вона виглядала гарно і молодо. Мені видається, що стан нашої шкіри на шиї і взагалі стан шиї залежить від того, як ми тримаємо спину, яка в нас постава. Якщо в нас постійно опущені плечі і опущена голова, то шкіра на шиї опускається вниз і шия має не дуже привабливий вигляд. І тому, якщо ми розправимо плечі, опустимо лопатки вниз, а маківкою потягнемося наверх, то шия одразу змінить свій зовнішній вигляд, який буде нас тішити. Але буває так, що шкіра на шиї доволі тонка і вона потребує додаткової уваги, додаткової турботи. І сьогодні я покажу, що я часом роблю для своєї шиї, бо в мене теж тонка шкіра на шиї, і я до своєї рутини додаю ці вправи для шиї. Саме головне нам забезпечити хороший кровообіг до шкіри шиї. І ми починаємо з м'яких приємних поглажувань. Ми таким чином трошки тонізуємо, запускаємо шкіру на шиї, прогладжуємо її декілька разів і промасовуємо м'язи на шиї. М'яз, його ще називають шийний м'яз або грудинно-ключично-сосцеподібний м'яз, і який кріпиться за вухом, і тут в нас на ключиці. Коли ми відводимо голову в сторону, трошки опускаємо вниз, ми можемо дуже добре його побачити і проконтурувати. І ми його підхоплюємо руками і пробуємо промасовувати. І намагаємося це зробити до тих пір, поки ми не відчуємо, що м'яз стає м'яким, еластичним, пружним. Бо якщо м'яз жорсткий, то хорошого кровообігу в нього не буде. З другого боку розвертаємо трошки голову, опускаємо вниз, одразу можемо його відчути і промасовуємо. Чудово! Виходимо знов на першу сторону, підхоплюємо цей м'яз як можна вище і пробуємо його трошки так потягнути, розтягнути. Видовжуємо м'яз, робимо його більш еластичним. З іншого боку підхоплюємо і пробуємо потягнути, трошки розтягнути.
Чудово. І ще раз. Нахиляємо в перший бік сторону, підхоплюємо м'яз одною рукою як можна ближче до основи черепа, а другою рукою як можна ближче до ключиць. Притримуємо цей м'яз і пробуємо провертати голову, робити головою коло. Робимо таких кіл приблизно 5 в одну сторону і робимо 5 в іншу сторону. 2, 3. Коли ми опускаємо голову вниз, ми можемо відчути, як цей м'яз напружується, а ми його притримуємо. Міняємо сторону, підхоплюємо біля ключиці, біля основи черепа, притримуємо м'яз і прокручуємо голову. Такий ізометричний рух, коли м'яз хоче скручуватися, а ми його притримуємо. Знову ж таки, ми його робимо м'яким, еластичним, більш пружним. Чудово! Можемо промасувати трошки шкіру і промасовуємо нижню щелепу. Що ми робимо? Великі пальці вкладаємо і притримуємо. І тут промасовувати підборіддя. Ми захоплюємо всі тканини і такими пружними рухами пробуємо просуватися по нижній щелепі в сторону. І знову підхопили всі тканини і активно промасовуємо. Піднімаємо трошки, піднімаємося трошки вверх і ще трошки вище. Формуємо гарний контур нашого обличчя, кут щелепи. Знову великі пальці вкладаємо в підборіддя, підборіддям злегка ми натискаємо на пальці, притримуємо нижню щелепу, підборіддя і трошки промасовуємо. І проходимося по нижній щелепі з другого боку, так само великі пальці запускаємо під кістку, під щелепу, руками притримуємо тканини і активно промасовуємо. Піднімаємося ще трошки вище до кута щелепи.
Чудово! І тепер ми промасовуємо нашу зону декольте. Такими рухами ми підхоплюємо шкіру і так ніби перекочуючи валик, такими рухами виходимо трошки в сторону. Я роблю це без масла, для того, щоб щільніше підхоплювати шкіру, мені так легше, але ви можете зробити, використовуючи масло, так, як вам зручно. Проходимося з другого боку. Так само зона декольте дуже важлива і для стану шкіри на шиї, і для стану шкіри на обличчі. Підхоплюємо і ніби перекочуємо цей валик трошки в сторону. Чудово, можемо трошки промасувати декілька рухів. Я так акуратно, бо тут мікрофон, а з другого боку. Чудово. І ключиці. Промасовуємо ключиці. Під ключицями у нас багато лімфовузлів. Добре, з іншого боку. І ми закінчили наш масаж. Ви можете його використовувати як окрему практику або як додаткову практику після ваших ранкових занять. Дякую всім, хто був разом зі мною на цій практиці. Підписуйтесь на мій канал, я ділюсь там своїм досвідом. Бажаю всім здоров'я і краси.